Доброго вечора. Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Підписуйтесь, будь ласка. І побігли. Що ми маємо? Вікуся вибрала собі такий лізак. Добре, що там не було ціни, бо б знала ціну, би не купила. Він коштує, бачите, това ціна. 9 злотих, а 17,90 то за 10 кг цукру. Так що має Вікуся такий лізачок. Так що розпаковка в нас на 125 злотих. Побігли. Біжимо, біжимо. Маємо такий для, ну, як що то казати, для туалету для кицьки 16,99. 3,8 літрів силіконовий. Класно, бо запах забирає. Купила такого на запас, тому що по злотий 99. Купила 15 або 16 штук. По злотий 99. Купила цукор 11 кг по злотий 78. Я думаю, що це дуже дешево. А ще чого ще той цукор купила? Нині дивлюся, в нас шоколадка Мілка коштує 7 злотих з копійками якимись дробними. 7 злотих за шоколадку. У мене виживання 5 злотих в день було. Такі ціни якісь дорогі починають робити. Купила чай без акції з малиною, бо Віка в мене кашляє. По 5,90. Чай у нас коштує 5,99, малиновий, смачненький. Такі макарони, літерки. До зупи помідорової. Дитячі, але, правда, дорогі. Ну, 7,30 заплатила за два упакування. Ще маємо наш рюкзак Мівіна по злотий 29, сама дешева. З курки взяла. Таке молочко для Вікусі. Клубнічне. Злотий 99. Будеш це? Добре. Тут дали гру безплатно. Ще що ми тут маємо? Ще одне шоколадне молочко, теж злотий 99, то Вікусінька захотіла. Ну, вона ще хотіла клубніку, але я не хотіла клубніку купляти, бо вона, напевно, не добра. Ще одна мівіна. Ще одна. Я думаю, у нас 6 пачок мівін.
Ще одна мівінка. Ой, зараз все падати буде. Тунчик по 4,99 зараз в кавалках, у нас акція в магазині. Гранд Маркеті. Грам Маркет. То купила 4 штуки, бо в мене немає, щоб в мене було. Бо я робила лаваш, потім мастила звичайним сиром, таким вершковим, сметанковим, тунчик і ще давала або руколу, або навіть паприку. І дуже-дуже смачно, мені сподобалося. Тому купила 4 тунчика, то вже 20 злотих. Багаті. Смалець 2,39 у нас, без акції, акції не було. То я буду якусь випічку робити. Пальчики, бо останній раз робила пальчики, дуже класний рецепт вийшов. І ще маргарина Кася. Злотий 99. У нас сьогодні така покупка більше як запаси. Мівіну то у нас піде скоро їсти, бо мама на роботі. Тато теж. А головне, то дуже хороша ціна за злотий 99. Я останній раз купляла по 4 за одну, то половину дешевше. Це корисно. Як корисно? Це добре на кишеню. І цукор. Пам'ятаєте, були часи, що цукор був по 10, по 7 злотих за кілограм. Зараз злотий 79. І макаронки якісь по акції купила, бо по повній ціні, може би, і не купила. Хай дитина їсть. І так разом то в нас обійшлося це все. Ну, ще плюс там була та марципанова фігня. Солодка. Похожий смак на якусь пінку. Можна не купляти. Маємо 125 злотих, то 1250 гривень і багато-багато класної закупки. Всім дякую, що зі мною були до кінця, і зустрінемося в наступних відео. Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Всім дуже дякую, що завітали. Підписуємось, ставимо вподобайки. На сьогодні Грам Маркет 67 злотих. То приблизно 670 злотих. Що я купила? Ніякого м'яса не купила, нічого такого немає. Макарони, акція по 3,99. Три пачки. Такі я люблю. Такі і то Ярослав які любить. Де мій чек? Тут є чек. Банани. Банани то переоцінка по 3 злотих. Такі, ну, ми таке їмо. Нам не страшно. Ну, тут в мене на 2,94.
Грушки в мене дорогі, по 5 злотих кілограм, тут в мене на 7 злотих. Класно пахне грушкою. Я хочу зварити компот з грушки такої свіжої. Кажуть в Тіктоку, що допомагає від кашлю. Побачимо, наскільки це правда. Яблучка. У нас сьогодні фруктів багато. Як багато, банани, яблука. В нас яблука по 2,50. І яблук в мене тут на 3,32. Плюс пакет 65 грош. То набагато. Якусь купила сердушка, зельки 2,99. Таке м'яско купила на 2,88, 140 грам. Шматок сиру по 22 злотих за кілограм. 3,50 купила сік помідоровий, не знаю, чи добрий. Ой, таке по 7,99 до унітазу. Таке по 3,33 акція, 3 штуки. 3,59 йогурт Вікусі. 3,79 сирна маска. Ще що маю? І ще один такий. І бачите, 67 злотих нема. І така невеличка закупка. Тільки сир 6,80 коштує. Макарончики добрі. Запасу консерв томатної пасти. Фрукти маємо і все. Ціни, напевно, пішли догори. Скажіть, як вас. Всім дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемося в наступному дні. Всім гарного вечора.